16 днів, 16 історій, 16 сакур. У столиці висадили сад дерев «Алея жіночої сили» як символ боротьби жінок проти насильства. Більше знає моя колега Тетяна Голунова, і вона зараз з нами наживо. Таню, вітаю. Яка головна мета заходу і хто долучився до висадки дерев?
Вітаю, Іро, вітаю також глядачів телеканалу «Еспресо». Тож сказати ні насильству – така головна мета сьогоднішньої акції, яку провели в Солом'янському районі столиці. Саме тут, в одному зі скверів, висадили 16 дерев. Ось така цифра, вона неспроста, вона символічна до міжнародної акції «16 днів боротьби проти насильства», яку щороку відзначає весь світ. Сад, який висадили, назвали «Алея жіночої сили». Це такий символ боротьби та стійкості жінок, які щодня борються з насильством. Колір цих днів помаранчевий, тож і стрічки на деревах, які сьогодні висаджували, також були помаранчевими. Ініціаторами цієї акції стала Українська фундація громадського здоров'я. І, власне, я пропоную зараз почути її очільницю.
Сьогодні, в переддні 16 днів протидії домашньому насильству, гендерно зумовленому насильству, насильству щодо жінок, ми хочемо цією акцією, висадкою 16 дерев, 16 сакур, привернути увагу до насильства і показати, що навіть коли насильство жінка переживає, життя не закінчується, потрібно звертатися по допомогу, життя продовжується, і ми дуже сподіваємося, що навесні ці 16 сакур тут зацвітуть.
Головні учасниці сьогоднішнього заходу – це жінки, які проходять трансформацію у складний період життя. Це жінки, які зазнали насильства, втім знайшли в собі сили, щоб побороти його. Сьогодні вони зустрілись тут, щоб продемонструвати усьому світу, що якщо боротися, якщо разом об'єднатися, то побороти насильство можна. Про це давайте почуємо наступний коментар.
Я сильна жінка, я пройшла насильство, я боролась з цим. От, в мене все вийшло. Жінкам не потрібно мовчати, їм треба заявляти про себе, звертатись до поліції, писати заяви. Потрібно ходити в центри, де допоможуть жінкам з цим, вийти з цього состояння.
На таку акцію сьогодні завітали й українські зірки. Серед них і актори, і співаки, і відомі телеведучі, і олімпійські чемпіони. Вони разом із жінками, які пережили насильство, висаджували ось ці 16 дерев для того, щоб висловити їм свою підтримку, для того, щоб показати, що разом побороти насильство дійсно можна. Пропоную зараз почути пряму мову одного із зірок, запрошених на цей захід.
Важливо говорити про боротьбу з насильством, якщо воно є, а воно є завжди, на жаль, треба з цим боротися, бо це На жаль, природно, але не людяно. Так? А все-таки, оскільки ми люди, ми маємо виправляти те, що ми можемо, і те, що неправильно.
Тож така акція сьогодні об'єднала усіх, кому не байдужа проблема насильства. Я зазначу, що від початку російсько-української війни ця проблема стала більш гострішою та стала більш актуальною, адже все більше фіксується випадків насильства. Тому ось говорити про це, показувати, що боротися з цим потрібно. Саме ось така і була головна мета проведення висадки дерев, проведення цієї акції. І я також зазначу, що наприкінці, коли вже всі були висадили дерева, то ось цей сад, сакур, сад ось цих дерев було внесено до Національного реєстру рекордів України. Також учасниці акції, жінки, які пережили насильство, вони залишили послання для майбутніх поколінь, таку спеціальну капсулу про те, як необхідно боротися з насильством. І цю капсулу сьогодні також вони заховали у ось цьому саду. Нині це вся інформація. Іро, я передаю етер тобі.
Дякую тобі, Таня. Що ж, будемо сподіватися, що навесні дійсно ці сакури зацвітуть. Це була наша кореспондентка Тетяна Голунова, яка розповідала про алею жіночої сили. Це були усі новини на цей час. Ми з вами побачимось.